В смысле Тьома?
Реально такий весняний колір. Я цікавилась в місцевих данських групах.
Там, слава Богу, в туалет не ходить.
Сенсу не бачу.
Десь, десь кульнуло так, знаєш.
Єдине, що мене турбує, це те, що ми повертаємось.
Зелений.
А який?
Не знаю.
Зелений. Всім привіт!
Хай оливковий.
Всім привіт! Ми починаємо цей влог ввечері вже. Ми зараз збираємося в магазинчик, тому беремо вас з собою. Там, звісно, що нічого такого знімати не будемо. Нам треба фрукти купити, овочі треба купити. А, бо Костя працює на цих вихідних. А, тому треба підскупитись, тому що ми ж салати їмо кожного дня. А салати вже закінчились, у нас є салати кожного дня.
Хто їсть салати кожного дня?
Привітайся.
Привіт.
Тебе там видно? <laughs> Е.
Видно. А хто їсть салати кожного дня?
Тьома.
В смысле Тьома?
Тьома, ти їсиш салати кожного дня? Чого ти не їсиш салати кожного дня?
Я їм салати кожного дня.
Так що так, ми їдемо в магазин. А вам бажаємо гарного перегляду. Хто такий задоволений? М? Тьома любить взагалі по якихось поверхностях о, стукати. Кажіть, а, поки Костя там вибирає подушечки, поки що ми взяли, дивіться, ми взяли квіточку. А, малинка, банани, це в нас цукіні, сливи, о, моркву, ми її натираємо і морозимо, хліб, айсберг, огірки, ківі, редиска і спаржа. А ще там груші є. Костя тут вибирає собі ще подушечки, подушечки. А Тьома кайфує, так? Синок, ти кайфуєш? Кайфушечки, так? А мама тобі якраз поряд ось возьме
Ти що, ти що мною брат немає?
йогурт.
Хіба дуже смачно.
Ми вже вдома, поки Костя збирає сміття. Ми з Тьомиком хочемо зараз піти ще погуляти. Так? Мама, застібнемося. На вулиці не холодно, але так. Так. Свежо. Костя мене дуже хоче сидіти. Правда? <laughs> А, взагалі я хотіла вам показати, що ми взяли. Погляньте. Ми взяли квіточку, це диморфотека. Я дуже люблю ці квіти, рідко собі купувала раніше. Але дуже гарно, були різні кольори. Мені захотілося б такої, мені здається, знаєте, це реально такий весняний колір. Дуже гарно виглядає. Можливо, я її залишу тут на столику, коли тут поприбираю, вимию стіл. Це треба викинути.
І, можливо, до морфотеку їх залишу тут на столику. Подивлюсь ще. Бо я сюди хотіла лаванду. Але, можливо, і до морфотека буде. Я хочу повикопувати оцю фіалочку і ось цю. А тут ось ще ось маленька також є. Її буде треба викопати. До речі, я цікавилась в місцевих данських групах, в українських, в українців, а чи вони використовуються, що використовують проти оцього грибка. І це не грибок, це лишайник. Бачите? Як розповідають, то в цьому році його дуже багато скрізь. І не знаємо, як його і чим від нього позбутися. Тому що дуже багато таких от в нас же, да, жива ізгорядь, і дуже багато таких от прогавин, що вони просто затупляють ріст кущів. Треба цей глечик ще помити. Він чистенький був, там заляпується, стоїть біля води, постійно заляпується. Там треба фільтр поміняти. Так, і посуд помити. А ще в нас сонечко досі, при тому, що зараз
Це фільтр треба сполоснути, да, по-моєму?
а двічі треба воду налити цей. А ти ставиш його так, і раз набираєш воду, він з, проціжується повністю, і ще раз. І потім на третій раз вже набираєш повністю. Ага.
Окей.
Така гарна картинка, коли от сонечко світе. Якийсь дядько он собаку гулює.
Дуже особливо мені нравиться, подобається, коли бачу, що тут гуляють. І прямо от напроти вікна, де там на углом десь там якась собака, типу, що там нюхає, знаєш, вони стоять там, слава Богу, в туалет не ходять.
<laughs>
Спасибо і на цьому.
Mm. Ну, що робить, коли поштучно не продаються, продають зразу в паках.
Кіло.
Ну, але дуже зручно. Вчись у папу. Будеш папі допомагати.
Терти.
Так. А я не туди, що я досі в очках. То волосся не заважає, допомагає, знаєте, тримати волосся. Так? Я? Так.
Ми сьогодні не ходили далеко нікуди гуляти, <clears throat> тому що у нас погода була погана. Зранку взагалі дощ ішов, а потім якось вітер зараз притих, а так якось не дуже погодка була. Я вже чекаю, коли буде більше десяти градусів. Щось прохолодно. Тому я садити, в принципі, не спішу, тому що зараз ще менше десяти градусів і сенсу не бачу поки що такого щось садити. Чуєш, зайчик? Пам'ятаєш, я хотіла придбати м- квіти міксові?
Угу. Да.
Вже не хочу.
Чо?
Тому що такі квіти, вони дуже приваблюють бджілок.
Я теж не хочу.
<laughs> Я реально,
Так, так, що, так що дуже різко так. А що, то, що так? Десь, десь кольнуло так, знаєш.
я реально просто читала, що там зазвичай такі квіти, які приваблюють, да, да.
А точніше вжалило. Медоносні.
Я така, угу, мабуть, не будемо садити собі саме такі квіточки, правда?
Я не дуже люблю бджіл, ос. Три пакети хватить?
А ні, я думаю, більше.
Чотири?
Ага.
Окей. Пластом зробити?
Mm, так.
Тільки у нас на місце нема, прийдеться на саме дно ложить. Пластом.
Ну, одне зверху поклади.
Окей. Добре.
Я чому ми взяли цей цукіні, я хочу зробити завтра Тьомику оці.
Рагу?
Ні. Кабачкові оладки.
О.
Угу. Спробуй.
Тільки Тьомику?
Так.
Можна і мені.
Ну, можна, якщо захочеш.
Захочу. Тільки мені посоли, пожалуйста.
<laughs> Логічно. Блін, така картинка класна, коли сонечко реально. Зовсім інакше.
Ну, зрозуміло, сонечко завжди гарне освітлення робить.
Mm.
А де моє челюсть?
Тобі Софа пока сказала.
Не отпустю.
А, в общем, я, до речі, хотіла вам показати. <clears throat> А, вирішила Тьомі показати цю книгу. Це Кості подарували на народження Тьомика. Точніше, Тьомику подарували, так?
Так, Тьомику. Ну, мені якось не очень.
А, взагалі вона прикольна, Тьомику вона ще не дуже заходить, але мені вона подобається, тому що тут реалістичні тварини. Тут все реалістично, тобто як воно вживу зображено, так воно зображено і в книзі. Там корови, навіть доїльний апарат. Знак, це доїльний апарат.
Фермерів вирощують ще з дитинства.
Так, тут розказується трошки інформації стосовно там корів або, наприклад, свиней.
Кусок м'яса, ковбаса, бекон.
Так, що роблять із свині, там,
Ай таке. А зловив.
Іграшок багато просто. Тьома, ти вже заморився.
Я тільки що челюсть зловив просто на полу.
А, це, да. І що роблять із цих тварин, як їх використовують, і взагалі отакі є там, і, і це все реалістично, дуже класно відображено. Навіть кака...
Боже.
А ні, це їда, чи какахи. Какахи? Чи що це таке?
Да?
Це какахи. Прикиньте.
Ну, по-моєму, да.
Підкова там, да, яку використовують. Кози, те саме. Різні кози, козенята, що сир з нього роблять, молоко.
Там ще, по-моєму, з овець, там, по-моєму, кусок вівчаної ноги, по-моєму. Ось сюди.
Так, вівці також, що роблять і хутро із... Навіть собачка ось. Собачка, Тьома, диви, собака. Тьом, Тьома, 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 диви, собака.
Тьома, Тьома куражиться вообще не.
Диви, собака.
А, боже.
І, дайте книгу. Віддайте книгу мамі. Кака. Да, мама знімає.
І ні, ніжка вівці.
Да, мишка вівці.
Все з, реалі... з реалізмом.
Тоже кролик, але тут м'ясо не відображується, тому що, в принципі, в Данії...
І це, мені кажеться, таки да, таке какаха.
Какахи, да. А в Данії якось не розповсюджене м'ясо кролей, кролів.
А тут курочка, ось ось є курочка. І лисичка, яка їсть курочок.
Яйце, курочка, курчатка, лисичка, яка полює на курочку.
Яєшня.
Пір'я ось навіть відображене. Отак от. І бджілка.
Бджілки, мед, пасіка, соти. Це прикольно, знаєш? Типу, типу, мені здається, ну, я не кажу, що в Україні такого немає, мені здається, є.
Да, файна книга. Та є, так.
Просто що якось вони не паряться, типу, що свиня дає м'ясо, або корова дає м'ясо. І, ну, типу, вони зразу показують, да, це м'ясо тварини, ми його їмо. Добрий вечір, жив... тварини також помирають. І ми їх їмо ради цього.
М. І це дитяча книга, так.
Це дитяча книжка, так.
Це для дітей. Себастьян Сторебук.
Storybook це сто book, типу, велика книжка.
Що? М. Зрозуміло.
І book, ну це, мабуть, не book.
Фоде, фодесма.
Подожди, я збрехав, book це не книжка.
А що?
Книжка по-другому пишеться. По-моєму. А може, ні, не так. Ну, сто це велике. Себастьян це, це Себастьяна велика. Що тут там? Ну, Bondegardens це, по-моєму, ці, по-моєму, сільські хозяйственні та риби. For the small. Для маленьких.
Там не стукнись, будь ласка. Синочок.
Все, держи в руках.
Ти від'їжджаєш. Так любо витягувати із цього. Так?
<laughs>
Ова.
Дістав! Так? Купатися йдемо, Тьом.
Йдем.
Та щось Тьома таке, знаєш, взагалі не сонний.
Та нормально, сейчас купається і буде быстро.
У нас зараз двадцять один шістнадцять. Я тільки вклала Тьому спати. Ну, звісно, що... Ну, я тоді ще говорила, да, коли ще казала, що треба йти Тьомка купати, то я бачила, що він не сонний, він зараз крутиться. І він реально був не сонний, але ж ми його вкладаємо зазвичай в один приблизно час.
Думаю, неприємно вражено.
І я більше години я його вкладала, він зараз ще такий. Я вже йшла, в нього очі закриті, але інколи відкривав їх. Така думаю, ладно, вийду, хай вже засинає, бо я вже, чесно кажучи, аж устала, <laughs> тому що я його на руках ще качала, окачувала, потім вже на ліжко переклала, що він на ліжку поспав.
Блін, мене, мене після слова драка челюсть засираєш, на шаг розслабляєш.
Там намагалася його вкласти, вже і розказувала, і гладила, і все, що хоч робила. Це капець. Таке буває, але дуже-дуже рідко. Буває, але рідко. Але все одно, тут, знаєте, таке враження, що мене просто, <laughs> я не знаю, вагони розгружали. От, от якось порівня... ну, порівняння це якось так і відбувається, мабуть, я не знаю. Так, а взагалі, взагалі я собі зробила пепсі, ну як зробила, налила пепсі, тому що я попросила Костю, випросила купити, тому що мені дуже хотілося.
Я а ви вообще хто, да?
І знаєте, що я вам хочу сказати? Дуже важливу новину. Ми повертаємось знову на YouTube в щоденні влоги. Ну як, я буду намагатись щоденно знімати, тому що за цей час, в принципі, не виходило так, як я хотіла, що типу там в один день знімаю, другий день монтую і так далі. Все одно якось воно не виходило.
Задовбаний вже.
Але мені не вистачало цього знімати, мені хотілося знімати, мені хотілося ділитися, розповідати, знаєте, я вам розповідаю вже подружкам про наше життя, про наші ситуації і так далі. Хотілося дуже ділитися. Можливо, тому що, я не знаю, я мало з ким спілкуюся тут. І в основному це в мене <laughs> спілкування в моєму такому. Це Костя і мій син. Ну, є ще дві подружки, одна в Україні живе, одна в Іспанії живе. Але вони дуже далеко, ми спілкуємося, але все одно, знаєте, хочеться більше ділитись, показувати, розповідати. І, можливо, якось так от Воно по-іншому відчувається. Тому так, буду намагатися знімати щоденно, якщо, можливо, там двічі, раз, два рази в тиждень не зніму, то вже таке. Але буду повертатися.
Угу.
Буду намагатися все встигати. Я вже подумала стосовно тайм-менеджменту, якийсь план, чого обов'язково мені треба в цей день зробити, і якось намагатись його втулити.
Нічого себе.
Тому таке, там Костя на фоні сміється, не звертайте увагу. Та, так що такі от справи. Буду намагатися, буду старатися. Буду старатися знімати щось цікаве. У мене вже є ідеї. Тому таке. У мене, до речі, колір волосся трішки змивається і стає не таким темним. І, в принципі, мені навіть і зараз до вподоби.
Не всі ідеально, да?
Не знаю, в общем, як, як вам, що ви скажете стосовно мого кольору волосся, але мені подобається. Тепер, щоб відростити його. Е, то таке, то такі от справи. Так що хочу зараз сісти монтувати влог, потім треба буде піти покупатися. Ну, то вже таке, знаєте, то вже вечірні ритуали, скажімо так. Тому що вчора я Тьомика вклала в двадцять нуль п'ять, я вже вийшла зі спальні.
Мгм.
Він вже спав. А сьогодні, <laughs> як бачите, ну то таке. Це дитина.
Під себе, ну.
Єдине, що мене турбує, це те, що його складно, по-перше, він не спить в своєму ліжечку, складно його перекладати туди навіть, я вже мовчу про те, що вкладати його туди, перекладати складно. Я оце, оскільки не знімала, намагалась все-таки пробувати його вкладати в ліжечко. Бачите, тут в своєму ліжку не, не виходить, а то ще в ліжечку. То оце єдине, що мене, знаєте, на даному етапі турбує. Але нічого страшного. Дитина ще мала. Я сумніваюся, що в трьохрічні діти, наприклад, або двохрічні діти, які досі вкладаються
Не хочете заключити контракт?
колесання. Так що, отаке от відео у нас вийшло, такий от влог, відео, не знаю, як його правильно називати, мабуть, влог, тому що якщо це буде щоденне відео. Ну, в общем, я в будь-якому випадку хочу вам подякувати за його перегляд, за коментарі, які, можливо, ви напишете, поставити вподобайку, хто не поставив. І побачимо ще з вами завтра в наступному відео, влозі. Всім пока!